Розвиток пізнавальних інтересів учнів засобами ІКТ при викладанні математики. Мета: вдосконалення методів та прийомів навчання математики за допомогою застосування ІКТ, спрямування їх на розвиток пізнавальних інтересів учнів. Актуальність та перспективність досвіду полягає у впровадженні сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, що забезпечують вдосконалення навчально-виховного процесу. Теоретичне обґрунтування досвіду. Пізнавальний інтерес – важливий фактор навчання. Проблемою розвитку пізнавальних інтересів учнів займались багато відомих педагогів, наприклад, Гальперин, Гордон, Онищук, Щукіна. Вона радить словами Каменського всіма можливими засобами запалювати в дітях гаряче ставлення до знання. Дидактичні проблеми і перспективи використання інформаційних технологій у навчанні досліджувала Роберт. Систему підготовки педагога до використання інформаційної технології в навчальному процесі запропонував і обґрунтував Жалдак. Американському вченому Пейперту належить ідея комп'ютерних навчальних середовищ, на якій базується більшість сучасних навчальних комп'ютерних програм. У роботі Гударєвої ІКТ охарактеризовано як новий вимір у просторі навчання. Це необхідний помічник учителя, інструмент для досягнення ним педагогічних цілей, але не панацея від усього традиційного. Комп'ютер ні в якому разі не замінить живого спілкування з учителем. Впливу особистості вчителя. Комп'ютер – це знаряддя, яке покращує роботу вчителя. Але спочатку вчителеві треба докласти чимало зусиль для опанування знаряддям. Необхідно творчо проводити підбір матеріалу до уроків, переглянути методику викладення з погляду застосування ІКТ на уроці. В своїй педагогічній діяльності використовую такі методи та прийоми. Метод проєктів дає змогу поєднувати теоретичні знання з їх практичним застосуванням, самостійно здобувати знання і впевнено їх застосовувати на практиці, прищеплювати учням уміння користуватися дослідницькими прийомами, збирання інформації, аналізу з різних точок зору, висування гіпотез, уміння робити висновки. Інтерактивні методи навчання. Використовують такі прийоми, як розумовий штурм, мікрофон, незакінчені речення, математичний диктант, бліц-опитування, рефлексія. Ігрові технології.
Використовую. Робота з учнями п'ятих класів має свою специфіку, оскільки поряд з навчальною ігрова діяльність займає в ній важливе місце. Навчальні ігри, що проводяться з допомогою ІКТ, мають на меті, крім засвоєння навчального матеріалу, вмінь і навичок, ще надання учневі можливості самовизначення, розвитку творчих здібностей, сприяють емоційному сприйманню змісту навчання. Використовують такі прийоми: відгадай слово, віднови записи, розгадай кросворд, математичне лото. При цьому використовують такі засоби ІКТ. Це мультимедійні презентації, які використовують при поясненні нової теми, робота з усними вправами, при повторенні пройденого матеріалу, взаємоперевірка самостійних робіт за допомогою відповідей на слайді, демонстрація портретів математиків і розповідь про їхні відкриття, розгадування кросвордів, проведення математичних диктантів, проведення рефлексії, створення учнями комп'ютерних презентацій до уроку, узагальнення систематизації знань. Програмові засоби, табличний процесор Excel, програми для створення презентації, програми для створення публікацій, пакет динамічна геометрія, інтернет-ресурси, в тому числі фабрика кросвордів та інтерактивні вправи Learning Apps, відеофрагменти. Інтерес до вивчення математики багато в чому залежить від того, як проходять уроки. Застосування комп'ютерної техніки дозволяє зробити урок нетрадиційним, яскравим, насиченим. На таких уроках реалізуються принципи доступності та наочності. Уроки ефективні своєю естетичною привабливістю. Прикладами таких уроків є урок, інтегрований урок, проведений у 6 класі Ліна Костенко на уроці математики. Слідуючий. «Сім чудес Карла Маркса», урок в 7 класі. Урок-проект «Гармонія та краса в симетрії», 9 клас. Комбінований урок «Координатний промінь», 5 клас. Здійснивши аналіз діяльності над даною проблемною темою, можна зробити висновок, що інтерес до уроків математики виріс. Учням цікаво спостерігати за продуктами діяльності вчителя та учнів. Вони із задоволенням беруться за виготовлення презентацій, буклетів, як індивідуально, так і групою. Підвищився рівень самостійності роботи учнів з предмету, зросла мотивація учнів до вивчення математики. Аналіз рівня навчальних досягнень учнів з предмету за 3 роки показує позитивну динаміку. Підвищилася відповідальність учнів при підготовці до ДПА та успішність і якість знань. Щорічно випускники школи обирають математику для проходження ЗНО, в незалежності від профіля навчання, який вони вибрали, що дає їм змогу вступати до вузів та успішно продовжувати навчання.
Учні школи беруть активну участь у конкурсах, наприклад, конкурс «Кенгуру», проект «Міксики в Україні». Також учні є переможцями в обласному конкурсі навчальних проєктів з математики «Все навколо геометрія» в номінації «Найкращі учнівські роботи». Використання комп'ютера на уроці математики – це один із засобів, що дозволяє інтенсифікувати навчальний процес, активізувати пізнавальну діяльність, підвищити мотивацію учня до навчання і створити умови для підвищення ефективності уроку. Ну, а зараз я пропоную вашій увазі майстер-клас «Я роблю це так». Використання комп'ютерних програм на уроках породжує в учнів інтерес, якого так часто не вистачає під час навчання. Сама присутність комп'ютера робить урок незвичайним та незабутнім, а значить, запам'ятовується велика частина того, про що йшлося на уроці. І так, перше, що я використовую, це презентація, мультимедійна презентація. Як я її використовую? Наприклад, перше, що я використовую, це для мотивації навчальної діяльності на уроці я використовую історичний матеріал, де заздалегідь учні готуються до цього повідомлення, підбирають матеріал про математиків, наприклад, тема лінійна функція, тобто вони підібрали матеріал з теми, які вчені готувалися, які вчені вивчали тему функція. Ну, ось вони підготували, дивимося. Я вважаю, що цей історичний матеріал, він спонукає до мотивації, а також на уроці сприяє підвищенню інтересу до вивчення даної теми. Продовжуємо цей же урок. Як ви здогадалися, це урок в сьомому класі «Лінійна функція». Для того, щоб пояснити нову тему, я пропоную вам, колегам мені допомагатимуть, об'єднатися в три групи і виконати таке завдання.
Журі.
Журі ні?
Через 10 секунд.
Значить, тут я використовують
Плюс 20.
інтерактивний метод робота в групах. І так, хто готовий відповідати? У вас яка задача? На рух?
Да.
Будь ласка.
Тіло рухається рівномірно зі швидкістю 10 метрів за секунду. В початковий момент руху тіло перебувало на відстані 20 метрів від початку відбігу.
Угу.
На якій відстані тіло перебуватиме через Т секунд?
Будь ласка, яку ви формулу склали? Для визначення
10Т плюс 20.
10Т плюс 20. Перевіряємо правильно. Друга задача у нас на масу визначити формулу. Будь ласка.
Знайти масу катушки з дротом, якщо 1 метр дроту важить 50 грам, котушка без дроту 200 грам, L довжина всього дроту.
Так,
Ну, оскільки сама котушка має масу 200 грам, а 1 метр дроту 50 грам, то формула буде такою: 200 додати 50 L.
перевіряємо. Так, будь ласка, члени журі.
Y равняется 7х плюс 4, да,
І так, y дорівнює 7х плюс 4. І так ми з вами склали формулу. Ці всі залежності, я продовжую, діти, є функціями, які можна записати формулою. Виду y дорівнює kx плюс b. Це і є формула лінійної функції. І вводю їм означення, що лінійною функцією називається функція виду y дорівнює kx плюс b, де k і b – це деякі числа, а x – незалежна змінна. Називається лінійною функцією. Ну і можна навести приклади лінійної функції. Y дорівнює 2х мінус 4, ну і так далі. Ви бачите це все на екрані. Значить, слайди даної презентації містять динамічні фрагменти, да? Вони підвищують ефективність до уроку. Далі ми з вами повинні, я говорю, дізнатися, що є графіком даної функції. Для цього ми, діти, розглянемо функцію y дорівнює 2х мінус 3. Для цього нам треба що? Скласти табличку. Складаємо табличку, надамо незалежній змінній х значень 0, 1, 2, 3. Обчислимо значення функції. Мінус 3, якщо 1 буде мінус 1, якщо 2 – 1, якщо 3 – 3. Далі побудуємо тепер точки на координатній площині. Побудуємо координатну площину. Будуємо її. Наносимо точки на координатну площину. А тепер проводимо графік функції будуємо. Діти вже бачать, що графіком буде. І я говорю, діти, а що є графіком функції? Вже слабкий учень, він догадався, що графіком функції є лінія, яка проходить. І це є пряма. Так? Пряма. Ну, от так можна коротко пояснити цю тему. Значить, я хочу сказати, що слайди динамічні, діти звертають увагу, у них не один учень не залишиться байдужим, щоб не подивитися і не займатися своїми справами. Ну, перегорнемо сторінки цього уроку і далі на закріплення я їм пропоную сторінка міні-підручника прийому, тобто заповнити цю сторінку. Давайте з вами у фронтальну заповнимо цю таблицю. Ну, давайте перше, хто буде відповідати, подивіться уважно.
Лінійною функцією називається функція виду y дорівнює kx плюс b.
К і Б натуральні числа.
Деякі числа, а х
А Х змінна.
незалежна змінна. Перевіряємо правильно. Далі.
Графік у функції є прямий.
Так.
К кутовий коефіцієнт, оскільки визначає кут, який утворює графік функції з додатнім напрямком
Осі ОХ. Далі.
Якщо К більше нуля, то кут гострий, і функція зростає.
І функція зростає. Далі.
Якщо К менше нуля, то кут тупий, функція спадає.
Функція спадає. І останнє.
Якщо К дорівнює нулю, то
Функція, яка вона? Стала.
Прям стала
Стала і пряма паралельна осі ОХ. І так за допомогою презентації ми легко це перевірили. Слідуючи важливу роль у підвищенні інтересу до предмета належить елементарним елементам дидактичних ігор. Тому на своїх уроках я пропоную дітям ігрові ситуації. І так, перший прийом – це кросворд. Розгадати кросворд. І у виділеному стовпчику діти прочитають слово. Яке слово ми з вами побачимо. І так, одиниця, починаємо розгадувати кросворд. Одиниця довжини метр.
Метр.
Поверхня стола – це частина площини.
Площини.
Пряма лінія, яка не має ні початку, ні кінця.
Прямо.
Пряма. У математиці всього 10 цифр. Найпростіша геометрична фігура,
Має початок
яка має початок, але не має кінця.
Ні,
Я перепропустила. Найпростіша геометрична фігура – точка, тоді геометрична фігура, яка не має ні початку, ні кінця.
Пряма.
Пряма. Частина прямої між двома точками.
А, має початок.
Частина прямої між двома точками.
Відрізок.
Відрізок. Перевіряємо. Інша назва променя.
І треба букву
Так. І так ми одержали слово геометрія. Да? І дітям наперед я комусь даю завдання, тобто випереджувальне завдання, які діти підготували, і вони розказують, або я сама, як вчитель, говорю, що таке геометрія за наука, коли вона виникла, ну і так далі. Слідуючий прийом, який я застосовую, це математичний диктант. Математичний диктант, я вважаю, що він дає змогу за короткий проміжок часу перевірити теоретичний матеріал, який вивчається на уроці. І так, математичний диктант, тема одночлени. Будь ласка, я задаю питання. Математичний диктант ми проводимо як? Якщо це у нас формули, якісь ось, пов'язано з числами, то він записується на дошки або на мультимедійні. Якщо далі матеріал читається усно, і діти далі відповідають. Ну, ми будемо відповідати Так? Ми знаємо. Перше питання. Подайте одночлен в стандартному вигляді. Будь ласка, як ви подали?
2х в кубі y квадрат z
Так, добре. Далі слідуюче питання. Назвіть коефіцієнт.
2.
2. Так, слідуюче питання. Назвіть степінь одночлена.
А 5, 5, 5.
10.
Треба
Піднесіть одночлен.
2, 3.
Увага! Піднесіть одночлен в стандартному вигляді до квадрата.
4х шостому четвертому z десятому.
4х шостому четвертому z десятому.
Так. І піднесіть до куба.
8 y шостий 13.
8 y шостому.
Так. І тут же я пропоную їм пограти в гру, відгадати слово. І кожній відповіді відповідає якась буква, так? І далі табличка. Будь ласка, скажіть слово, яке утворилося.
Балка.
Балка. Ну, була в нас урок «Сім чудес Карла Маркса, і вони там у нас є дві балки, і от нам треба було далі розказувати. Так, слідуючий прийом – це відновити. А, я вже назвала балка, так. Так, і так, здивування – це сильний стимул пізнання. Дивуючись, людина якби прагне заглянути вперед, ніби чекає чогось нового. Учні дивуються, якщо вирішують цікаві вправи. Ми продовжуємо наші цікаві вправи. І так, вправа відновити записи. Вчора в нас був дощ, всі знають, да? І на камені залишили записи якісь або десь. І ці записи змило, і нам треба їх відтворити. Ну, давайте почнемо відтворювати. Перше.
4а квадрат b в третьому.
4а квадрат b в третьому степені. Далі, чекайте, по порядку, в стовпчик ідемо.
Стовпчик.
Так.
Мінус 10 х четвертому y шостому.
А чому мінус?
10.
А, то просто множимо.
Да.
То місце, де треба ставити.
Тоді 10. Тоді 10.
Х четвертому y. Так, є. Далі.
Y квадрат должен бути.
Ну да, 7.
Y квадрат повинен бути.
Повторіть, будь ласка.
Чого?
А того, що 7 мінус 5.
Да.
Да. Далі.
А ну так я ще.
Далі.
Гаразд, тоді А в третьому степені.
І Б у четвертому степені.
Наступне. Я вже
Так, наступне.
То вже там далі.
наступне кажу.
Хорошо. А буде у третьому степені.
В третьому степені.
Далі.
П п'ятому.
Б в п'ятому степені. І останнє А у п'ятому степені.
А в п'ятому. Психіка работає швидше.
Поспішила. Так. Далі. Слідуюче завдання – це кодована самостійна робота. Не просто самостійна робота виконується у вигляді тестів, а закодоване якесь слово. Ну, давайте з вами тестові завдання. Перше завдання. Вкажіть правильну рівність.
Перше. Да? Тому що К в п'ятому степені дорівнює 32.
Правильно. Там тільки слово буде.
Так, далі друге завдання. Подайте з основою х вираз.
У.
Х, Y або U, х в десятому степені.
Y. У.
Далі. Обчисліть значення виразу. 4 помножити на 3 в квадраті, відняти 4 в квадраті.
Р.
П. Чи
П. Р. Р.
П.
П.
Да, чи Р, Р.
П, то П.
Добре, хорошо. У нас українські букви нашого алфавіту.
А.
Виконайте множення і вкажіть правильну рівність.
6 в шостому В третьому.
6 А в шостому.
Г.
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 Далі.
Буде курган точно.
Знайдіть значення виразу. 3 в п'ятому помножити на 4 в квадраті, помножити на 1 третю в п'ятому степені.
6 скоротилося 16.
16А.
16. Добре. І останнє. Подайте одночлен в стандартному вигляді.
6
2.
Н.
М.
2
Відповідь
2 А Н.
А В четвертому В третьому.
Н. І так, прочитайте, складіть слово.
Курган.
Курган. Так, добре. Слідуюче. А що в математиці є практикою, діти? Як ви думаєте, колеги шановні, що в математиці є практикою? Це розв'язування задач. Але задача, якщо вона дана не в стандартному вигляді, то вона привертає увагу. Тому в п'ятому класі при вивченні теми шкала я пропоную одну із таких задач. Наприклад, у нас є кавун, і його треба дізнатися, яка його вага. Так? Ну, я пропоную, діти, якої ваги, як ви думаєте, яку треба мені гирку поставити на терези, щоб зважити цей кавун?
3 кілограми.
А? Ну, 2 кілограми. Ні? А ще яка? 3 хтось сказав, да?
3.
Давайте зважимо 3 кілограми. 3 кілограми. Діти, так скільки важить кавун?
3 кілограми 50 грам.
3 кілограми, молодець. У нас учень 3 кілограми. Ну, перевіряємо, 3 кілограми 50 грамів. Так, ну і слідуюча вправа. В старших класах, не в п'ятих, шостих, а в восьмих, дев'ятих класах можна запропонувати вправу відновити схему. Схема називається переміщення. Давайте спробуємо відновити цю схему. Переміщення – це що?
Поворот. Один з одним.
Так, ну які бувають види переміщення?
Паралельне перенесення.
Паралельне перенесення.
Добре, ще.
Поворот.
Поворот.
І
Симетрія.
І.
симетрія. Добре. Симетрія. Поворот і паралельне перенесення. І далі.
Симетрія. Відносно точки площини і прямої.
Тобто, яка вона буває?
Дзеркальна.
Осьова, центральна і дзеркальна, можна сказати.
Дзеркальна.
Ще. От ми відтворили такий звук. Ну і час у нас ще є?
Немає.
Сьогодні збільшується число учнів, у яких є вдома комп'ютери і підключені до інтернету. Тому у своїй практиці я застосовую електронні домашні завдання. Тобто, що це? Виконати презентацію, підготувати, але це вже сьому, ну і далі класи. Далі, діти роблять в програмі табличного редактора Excel таблиці, складають мені кросворди в цьому редакторі. Далі в паблішині вони люблять виготовляти публікації маленькі, і при проведенні проєкту підготували учні, ну, таку групою публікацію. Можете подивитися. Гармонія та краса всередині. У нас був проєкт. От вони, ми разом з ними у паблішині зробили такий собі плакат. Так. Ну і ще я не в цьому році, а в тому навчальному році почала запроваджувати інтерактивні вправи. Це Learning Apps. Ну, я хотіла б сьогодні, щоб ви разом із, якщо у нас є час, сіли до комп'ютера і виконали. Зареєстрований в цьому середовищі. Він має свій логін, пароль. Під своїм логіном і паролем вони заходять в це середовище, виконують вправи. Тобто, виконавши цю вправу, я можу не обов'язково на уроці, я можу після уроків зайти, подивитися статистику, як хто виконав чи не виконав. Ну, я тут зробила, наприклад, от вправи там ми виконуємо, зараз ми виконаємо вправу, якщо нам дозволять. І, ну, от статистика, взяла 7 клас. От в мене алгебра, вправи, геометрія. Я перед цим їм закладаю їхні папки, вправи, які вони повинні зробити. Вони заходять, відкривають папку алгебра, я їм кажу, виконати там вправу таку-то, одночлен. Там. Вони її виконують. Я дивлюсь, що от зелене це виконали правильно, тобто вони дійшли до кінечного, вони по-любому, хто хоче, там підсказки, вони вертаються і знову роблять. Якщо не дійшли до кінця, значить у них, бачите, червоним виділено, тобто він її не довиконав. Ну і далі у мене 6 клас і 5 клас ми тільки розпочали, тому що вони, це діти, які почали тільки вивчати інформатику. У них до цього інформатики не було. За новою програмою учать з другого класу, але цей клас ще не вчив. Тому 6 і 7 клас ми вже працюємо, а 5 клас ми почали тільки знайомитися, тому що я їх повинна познайомити, отримати логіни, паролі. І вони мають можливість, у мене є створений мій блог, ну, хто бачив, хто ні. Там є сторінка для учнів, і створено для 5 класу я створила їм цикл розгадування кросвордів у фабрики кросвордів по темі натуральні числа. Вони дуже люблять це робити і розгадують кросворди.
Я хочу сказати, що на уроці мало часу, тому це або після уроків, а діти 5 класу не дуже спішать додому, тому що це мій клас, класний керівник. Тому ми з ними після уроків, вони люблять, ми йдемо в комп'ютерний клас і там виконуємо ці вправи. Що я хочу ще сказати? Пакет «Динамічна геометрія», говорила, я його використовую. Як я його використовую? Починаючи з 7 класу, дітям там, ну, побудувати там геометричні фігури, точка, пряма, кут побудувати. Вони краще їм хочеться побудувати на комп'ютері, чим це зробити в зошиті. Виміряти кут. Да, в старших класах навіть при побудові тригонометричних фігур за допомогою інструменту там многокутник побудували, потім проводимо за допомогою відрізків, ставимо відрізки і будуємо об'ємну фігуру. Навіть в 6 класі, це ми вже робимо давно, люблять діти тему координатна площина. Вивчивши їх, вони з задоволенням йдемо в комп'ютерний клас і виконуємо практичну роботу, де вони наносять точки і утворюють, я даю їм такі творчі завдання, ви їх бачили, да? Не на листочках, а на комп'ютері. І вони з'єднують їх і одержують там собачки, коники, там все, що завгодно. Практична робота, ось вона, я можу вам її показати, хто цікавиться. Тут розроблена така практична робота. Побачите. Значить, на послідок я б хотіла сказати, що всі свої уроки я урізноманітнюю різними способами, формами, методами, для того, щоб урок математики став улюбленим предметом моїх учнів у нашій школі. Звичайно, на кожному уроці це все зробити неможливо. Тому якийсь елемент, хоча б один, я вважаю, що повинен бути. А відкриті уроки, тобто розроблені з презентацією, з всякими цими методами побільше, я проводжу 2 уроки на рік. Більше, я вважаю, це просто неможливо це зробити. І на кінець хотіла б провести з вами рефлексію, ну, журі. З вами ні.
Так вот.
Ну, можу ще з представниками, з нашими гостями. Да, цьому гостю не треба.
Глаза у него уже
Виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою.
глаза уже пошли такие.
Сподобалось вам?
А ви коли на нього глянете, очі одразу
Є запитання, чи вам було не цікаво зовсім? Да? Будь ласка, зобразіть собі.
Ну, це він підказує, що треба вибрати.
На его глазки лучше, чем на этих. Этих уже как бы после шестого занятия.
Будь ласка, мені покажіть тільки мені, щоб я побачила.
Сподобалось, сподобалось, бо нічим писати.
А, нічим писати. Так. Ну, дякую за увагу. Я хотіла, щоб всі